Всім привіт! Сьогодні ми з вами будемо знімати цапфу для того, щоб поміняти підшипник на автомобілі Peugeot 5008. Для цього необхідно відкрутити два болти під торекс, які кріплять гальмівний диск, гайку самої ступиці, два болти кріплення стійки, два болти під торекс, які кріплять гальмівний супорт, гайку на 22, яка кріпить шарову до важеля, гайку на 16 рульового накінечника і гайка на 10 – це кріплення датчика АБС. Всі гайки та болти зачищаємо від пилу та бруду за допомогою щітки по металу і потім змащуємо мастилом. Можна силіконовим, можна універсальним, в кого яке є. Ну що ж, погнали, розшплінтовуємо нашу гайку ступичного підшипника. Далі беремо головку на 36. Далі беремо трубу, без неї нікуди, і відкручуємо гайку. Знімаємо гальмівний супорт і підвішуємо його до пружини. Головкою на 18 зриваємо болти кріплення стійки. Вибиваємо рульовий накінечник, знімаємо гальмівний диск. І тепер обережно молотком вистукуємо сам привід. Тепер його вже можна буде спокійно зняти руками. Виглядає він ось так, можна оглянути шліци, пильники, ну і заодно я вам покажу, як він виглядає зсередини. Ось і все, фінішна пряма. Останній болт, підтягуємо його пальцями і крутимо тріщіткою. Ось і все. Наша цапфа тепер знята. Можна оглянути пильник шарової. І виглядає вона, в принципі, ось так. До речі, зверніть увагу, важливий момент. Коли будете міняти підшипник, стопорне кільце потрібно встановити ось так, несиметрично. Це потрібно для того, щоб туди можна було встановити датчик АБС.